Всім привіт, з вами CryptoAlexon. Сьогодні я хочу розповісти вам про альфу від O K X, O K X Boost. Що це, скільки на цьому можна заробити, як зареєструватись, як правильно свапати, крутити обсяги, які монети використовувати, які витрати та ризики. Загалом на вас чекає, як завжди, покрокова інструкція від А до Я. Не забувайте жмакати вподобайку, щоб я частіше випускав ролики на Ютубі. O K X Boost – це аналог альфи на Binance. Хто не знає, що це, то в цьому ролику все є. База все ще актуальна, але планую незабаром записати нову оновлену інструкцію та розповісти про статистику, нові нюанси, підводні камені тощо. Так ось, щодо O K X Boost. Це легка активність на веб три гаманці O K X, яка нагороджує криптанів ейрдропами за їх торгові обсяги. І на відміну від Binance Alpha, ця активність не потребує щоденних постійних дій. Все, що нам потрібно зробити, це встановити веб три гаманець O K X, прокрутити раз у п'ятнадцять днів певний торговий обсяг, закинути на гаманець від двохсот доларів та чекати нових ейрдропів. Просто, але давайте все по черзі. Спочатку створюємо гаманець, зробити це можна двома способами, кому як зручно, або в застосунку на телефоні, але спочатку зареєструйтесь на біржі, посилання на рефку залишу в описі, або без жодної реєстрації, хоча в майбутньому, я думаю, вона знадобиться. Сабілів вони всі якось же повинні брити. Встановіть ось це розширення у своєму хромі, можете знайти його в веб-магазині Chrome або перейти за посиланням, що я залишу в описі. Далі, відкривши гаманець, створюєте або вставляєте свою сід-фразу і відкриваєте гаманець. Якщо ви вперше працюєте з веб три, то рекомендую глянути ось цей ролик, щоб ви зрозуміли, як його поповнювати та виводити. Якщо не вперше, то йдемо в розділ «Реферальна програма», натискаємо «Ввести реферальний код», додаємо ось цей промокод, зараз висвітиться на екрані, для зручності залишу його також в описі. І робите підтвердження через гаманець. Цей промокод дасть вам двадцятивідсоткову знижку на торгові, на торгівлю на DEX O K X. Простими словами, простими словами, будете витрачати на пару доларів менше на O K X Alpha. Це налаштували, тепер йдемо в розділ Swap, щоб навчитись обмінювати токени, робити торгові обсяги. Обираємо зверху стейблкоін, а знизу монету, яку хочемо купити або продати. І тут увага! Не всі токени підходять для альфи, оскільки деякі не мають множника ікс один. Наприклад, обмінявши ю ес ді сі на ефір в будь-якій мережі, у вас множник, у нас множник буде всього нуль двадцять п'ять. Ми зробимо двісті обсягу, двісті доларів обсягу, але зарахують всього п'ятдесят доларів. Тому потрібно шукати множник ікс один, це група один та інші, або група два та інші. Група один це стейбли, ю ес ді ті, ю ес ді сі, е, тощо, а група два це монети типу ефір, Solana, Bitok, Doge та інші найкращі токени за ринковою капіталізацією.
Я роблю обсяги в мережі бі сі кей стейблом ю ес ді ті або ю ес ді сі, це група один, а монети інші – це всі, що не входять в групу один і два. Наприклад, давайте я візьму адрес смарт-контракта кодж і вставлю його в пошук таблиці токенів групи один і два. Як бачите, ця монета є в цих групах, значить вона не належить до інших монет і дає множник всього нуль двадцять п'ять. До речі, ще легше зрозуміти, чи входить токен в іншу групу чи ні, можна через ось цей індикатор комісії. Натисніть на нього і ви побачите, що для першої і другої групи DEX біржа знімає нуль двадцять п'ять відсотків, а за інші монети бере нуль вісімдесят п'ять відсотків. З моїм промокодом у вас буде нуль шістдесят дев'ять. Для прикладу виберу монету ей ес ел і ви побачите збільшену комісію, і що це група інші. Чому саме зараз я обрав монету ей ес ел? Тому що цю монету крутять криптани на альфі. Це можна зрозуміти за щоденними обсягами. Тільки робіть купівлю та продаж зранку або пізно ввечері, волатильність в цей час менша. Як зрозуміти, які саме монети криптани крутять на альфі? Для цього заходите на Binance Web три гаманець, далі розділ ринки, вибираємо фільтр за останні двадцять чотири години і натискаєте на обсяг, щоб було від більшого до меншого. Як бачите, на першому місці кодж, далі АОП. До речі, так буде не завжди, як тільки АОП закінчиться Boost ікс чотири, а це станеться через пару днів, криптани оберуть іншу монету і будуть крутити її. Тож завжди слідкуйте за актуальними монетами. З монетами розібрались, тепер перейдемо безпосередньо до обміну. Виставляємо свою кількість стейблів, у мене це сто тридцять ю ес ді ті, і знаходимо необхідний альткоін для торгівлі. Наразі я оберу токен ей ес ел. Ставимо прос-, прослизання нуль цілих нуль одна сотих, на кінцеві витрати цей параметр не вплине, але ж все ж захистить нас від різких перепадів, від сквізів, різких перепадів ціни. Далі додаємо захист від МЕВ і обираємо необхідний DEX, в нашому випадку агрегатор OKX. Він стоїть за замовчуванням. Торгівля через інші декси не зарахується в Alpha Boost. Також перед прокрутом зробіть снеп свого балансу, щоб знати в майбутньому свої витрати, бо потім вручну будете через історію рахувати. Щодо витрат та який робити обсяг. На середній обсяг у двісті п'ятдесят шість доларів ви витратите приблизно тридцять-тридцять два долари, на сто двадцять вісім – п'ятнадцять баксів, на п'ятсот дванадцять приблизно шістдесят-шістдесят п'ять доларів. Не бачу сенсу робити середній обсяг сто двадцять вісім або менше. Як показує статистика останніх компаній, у більшості випадків потрібно, е, двісті п'ятдесят шість середнього обсягу. Я роблю саме такий обсяг, це чотири ка Надо наторгувати. Але хто хоче прям перестрахуватися, можете крутити і п'ятсот дванадцять. Для цього потрібно вісім тисяч доларів обсягу наторгувати. Середній деп зазвичай у критеріях ставлять від ста до двохсот доларів. Тож тримати на гаманці рекомендую двісті п'ятдесят - п'ятсот доларів. Після того, як визначилися з обсягом і поставили всі необхідні параметри, про які сказав раніше, натискаємо «Схвалити» і прописуємо, скільки ми дозволяємо агрегатору DEX списати з нас стейблів. Прописуємо, у мене це сто тридцять доларів, далі робимо підтвердження безпосередньо самого обміну. Але перш ніж натискати, поставте мінімальний гвей повільно. Бо у швидкому гвеї я бачив, як комса досягала аж вісімдесят центів, тож уважно. На жаль, ці налаштування потрібно постійно виставляти заново, що, звичайно, тупо. Зробили. Тепер міняємо нашу пару і відразу продаємо токени. Тримати не потрібно, а то будете втрачати на різниці. Виставляємо ті ж самі налаштування та повторюємо ті ж самі дії з підтвердженням. В результаті за один такий прокрут ми отримаємо двісті шістдесят доларів обсягу. Наче все просто, але на реєстрацію нових airdropів від O K X потрібен не просто обсяг, а середній обсяг за п'ятнадцять днів. Якщо ми за день зробимо чотири тисячі двісті доларів обсягу, то середній обсяг за п'ятнадцять днів складе двісті шістдесят сім доларів. З депозитом те саме, потрібно брати гаманець, де у вас лежали кошти, або переказати з запасом, якщо на горизонті новий airdrop. Наприклад, ви закинули стейблкоін п'ятсот ю ес ді ти, а через три дні нова компанія з airdropом. До речі, альткоїни також для снайпа підходять, але тільки з першої і другої групи, що прописані в цій табличці. Так ось, якщо закинути п'ятсот доларів депу, то на наступний день середній депозит у вас буде всього тридцять три долари, на другий день шістдесят шість. При цьому мінімальний критерій на нову активність через три дні складає двісті доларів середнього депу і двісті п'ятдесят шість доларів середнього обсягу. В підсумку ми пролітаємо. Нам потрібно закидати або більший деп, або чекати п'ятнадцять днів, або мати гаманець, на якому ми вже давно тримали кошти. З цим, думаю, ясно. Тепер що робити далі? Зробили обсяг і поповнили деп. Як брати участь, щоб отримати новий airdrop? Заходимо в розділ Boost та шукаємо е, розділ X-Launch, свіжі компанії. Про них я зазвичай пишу у своєму телеграм-каналі, тож не забудьте підписатися. Там багато цікавого для airdrop-хантерів та й взагалі для всіх, хто цікавиться криптою, інвестиціями або саморозвитком. Гаразд, повертаємось до, назад до X-Launch. Ось компанія ікс пі ел. Хоч вона д-, вже давно і закінчилась, але на її прикладі покажу, як тут все влаштовано. Перейшовши на сторінку, перше, що ми побачимо, це критерії і надпис Eligible ми чи ні. Мінімальний деп у ікс пі ел був сто, а мінімальний обсяг шістдесят чотири. Цій компанії планку було помітно знижено через те, що Пул нагород був дуже великий, а гаманців, які крутили альфу від O K X на той час, було дуже мало. Попередні компанії трішки розчарували більшість криптанів, і вони перестали робити обсяги. Якщо ж брати статистику інших компаній, то зазвичай O K X виставляють планку у двісті п'ятдесят шість середнього обсягу і двісті доларів середнього депу. Мій гаманець пройшов за мінімальними критеріями у компанії Plasma, і я отримав певну кількість балів. Що це за бали та за що їх дають? Нараховують їх за обсяг. Чим він більший, тим більше ми отримаємо балів. Але почекайте збільшувати торгові обсяги, оскільки це не дуже вигідно. Наприклад, в цій компанії я отримав три бали, а криптан, який зробив тисячу двадцять чотири доларів середнього обсягу, отримав всього п'ять балів. Мені дали сто шістдесят п'ять токенів ікс пі ел, а іншому криптану двісті сімдесят п'ять токенів ікс пі ел. У мене витрати тридцять, у мене витрати тридцять два долари і профіт сто дев'ятнадцять доларів, а у нього сто двадцять вісім і сто дев'яносто вісім. Чистий профіт у першому випадку вісімдесят сім, а у другому сімдесят. Ось такі пироги. Щоб отримати нагороди в новій компанії, нам потрібно обов'язково зареєструватися. Зверху є шкала, де написано, скільки йде вікно реєстрації і коли можна буде отримати токени. Буває невелике вікно, коли реєстрацію відкривають на пару годин, а буває вона йде два дні. Після закінчення реєстрації ми відразу можемо дізнатися, скільки токенів того чи іншого проекту нам нарахували, і окремо порахувати через премаркет свою майбутню нагороду. Якщо хочете ще раніше порахувати заробіток, то просто діліть пул нагород на сумарну кількість балів. Але це приблизні показники, оскільки до кінця реєстрації завжди додаються ще нові учасники та їх бали. Пізніше, коли настає час клейму, повертаємося на сторінку івента і тавруємо свої токени. При цьому не забувайте, що токени виходять у різних мережах і що у кожної з них є свій нативний токен для сплати газу. Наприклад, якщо токен вийшов на Solana, то на вашому гаманці у мережі Solana повинно лежати трішки нативного токена, а саме токена Sol. У мережі B N B нативний токен B N B, у Base нативний токен Ефір і тощо. Добре, ми навчились свапати і брати участь у нових компаніях. До речі, тільки не забудьте через п'ятнадцять днів знову зробити обсяг, якщо хочете продовжувати брати участь у нових ейрдропах. Тепер питання, скільки ж на цьому можна заробити? У мене за місяць вийшло отримати з різних компаній сто дев'яносто вісім доларів. Однак це без витрат. Якщо рахувати з ними, чистий профіт виходить сто тридцять чотири долари. Відразу зазначу, що так буде не завжди. Постійного нічого не буває, може бути два профітних місяці, а потім один, який просто поверне витрати на комсу, або і взагалі місяць з мінусом. Тут потрібна повна усвідомленість в тому, що ви робите і в якій грі збираєтесь брати участь. Ви починаєте не спочатку, минуло вже півтори місяця з моменту запуску O K X Boost. Ризики завжди присутні. Ніхто не знає, скільки біржа зможе задовольняти потреби всіх трьох сторін, де кожен залишається у плюсі. Хто не готовий працювати на дистанцію та не готовий до можливих втрат, цю активність краще пропустити. Binance Alpha, наприклад, уже прожила чотири з половиною місяці. В ній були як дуже профітні місяці, так і просто місяці з невеликим профітом. Я спочатку думав, що вона недовго буде грати свою пісеньку, але як виявилося, що ще до цього часу грає і, можливо, ще буде грати певний час, але з дуже різними профітами. Вересень був дуже профітний, жовтень поки слабенько. В іншому відео розповім, скільки вдалося отримати. Або зайдіть в Телеграм та натисніть на хештег «Профіт», щоб побачити всі результати. Цікаво, що навіть Bybit нещодавно заявив, що незабаром створять свою альфу, тож не пропустіть. Взагалі, я все більше бачу, що проекти, які роздають аірдропи, кидають своє ком'юніті і виділяють значну частину свого саплаю з токеноміки токена на альфу. Мета аірдропів трансформувалася в альфу на веб три. Чи це назавжди? Не думаю. Еволюція ніколи не стоїть на місці та завжди рухається далі. І пам'ятайте, що найкраще в такій активності залітати на початку, тільки усвідомлено, а не чекати, поки блогери вам скажуть і покажуть, що це дуже профітно. При цьому не шукайте золотих гір, краще творіть, і кошти самі з'являться. А які результати у вас? Чи брали участь в фармі поінтів на Binance Alpha? Та чи будете брати участь у Альфі від O K X? Пишіть свої коментарі та питання під відео. А з вами був, як завжди, CryptoAlexon. До зустрічі! Намаскар.